Сьогодні ми проговоримо таку цікаву тему, а як же ж переливати глядачів з TikTok в інші соцмережі? Взагалі, для чого переливати глядачів і що це взагалі дає? Чи воно взагалі потрібно? Дивіться, у всіх авторів різні критерії переливу. Одні на цьому хочуть заробити, інші щось хочуть рекламувати і продавати, треті просто хочуть медійності. І таким чином, для себе вам потрібно з'ясувати, в якому напрямку ви хочете переливати глядачів з TikTok. Для тих, хто не знає, що таке переливати, це щоб ваші підписники з TikTok підписувались на інші ваші соцмережі. І щоб ви трохи розуміли, що публіка в TikTok не дуже любить Instagram, і не дуже любить YouTube, і не дуже любить Facebook. Так, на моїх консультаціях дуже часто це звучить риторичне запитання. Як же ж перелить мені там в Instagram людей з TikTok? А я завжди задаю питання, яких людей ставлю в ступор. Для чого вам це робить? Щоб ви розуміли, люди з Інстаграма тікають в TikTok. Ось і людина з TikTok не хоче йти назад в Інстаграм. А ось найкраще переливаються люди з TikTok в телеграм-канали. Так, друзі, в телеграм-канал це найкращий перелив людей. І ось з телеграм-каналу ви можете потім їх вже переливати і в Facebook, і в Instagram, і в YouTube, якщо у вас буде цікавий ваш телеграм. От дуже багато блогерів зараз на часі, всі заливають всіх своїх підписників масово-масово в телеграм-канали. Ведуть дуже чудові телеграм-канали, і люди потім їх шукають ще в інших соцмережах, де їм також зручно глядачам дивитися за вами. Можна переливати в Інстаграм зразу людей? Так, можна. Я не кажу, що взагалі не підписуються люди з TikTok в Інстаграм, підписуються, але невеликий відсоток. Це було дослідження самих соцмереж. От з Інстаграма в TikTok люди краще підписуються, чим навпаки. Але дивіться, що саме головне, як можна подати про вас відоми в інших соцмережах? Все просто. Коли ви заходите в ваш профіль, ви можете додати свої ссылки на Instagram, Facebook, YouTube. І людина може класнути і автоматично перейде на вашу сторінку. І не обов'язково в профілі ще дублювати ваші соцмережі. Якщо вони трохи відрізняються, так в описі вашого профіля аккаунту в TikTok, так дублюйте. Також дуже багато людей роблять, наприклад, на вашій картинці в TikTok на відео пишуть ваш нікнейм в Інстаграмі. А я до цього відношусь більше скептично, чим позитивно. Бо алгоритм TikTok на любі наліпки Реагує не дуже позитивно. Так, коли ви і в описі до вашого відеоролика пишете якісь свої певні соцмережі, бо вони є не клікабельні, друзі, і на них не будуть переходити. Все потрібно бути клікабельне. І коли у вас на відеоролику просто надпис вашого інстаграма, ну дуже маленький відсоток людей, що будуть його просто вводити вручну, щоб знайти вас в інстаграмі. Але так, це працює, якщо ви щось продаєте в своєму відеоролику. От якщо ви хочете, наприклад, зацікавити ваших глядачів, ви можете сказати продовження на Ютубі, продовження на Фейсбуці, більше інформації там в Інстаграмі. І тоді цікава тематика, люди будуть вас шукати і підписуватися. І ще один лайфхак, у вас повинна бути закрита ця соцмережа, і тоді більше глядачів будуть підписуватися. Чому так працює? Не знаю, напевно, психологічно, але працює. І для тих людей, які хочуть продавати певний якийсь свій товар, не робіть це в Тіктоці напряму. Робіть або нативно, або переводьте людей в Телеграм, або в інші соцмережі, і там вже продавайте певний свій продукт. В YouTube також люди переходять, підписуються, але менше, чим в Телеграм-канали. От якщо ви ведете свій повноцінний YouTube, так, переганяйте з TikTok людей в YouTube. Але якщо у вас одна тільки тематика, якщо у вас тематики різні, наприклад, як у мене в YouTube це навчальний по TikTok, а TikTok це навчальність просто в TikTok, якісь певні висвітлюю події. І таким чином це дві непов'язані аудиторії. І ви не зможете їх переганяти в іншу вашу соцмережу. Дуже часто блогери, наприклад, переганяють в Інстаграм, і я задаю питання, а для чого тобі людей, наприклад, там сто тисяч переганять в Інстаграм? Для чого? Тому що в Інстаграмі вас максимум будуть бачити десять процентів ваших підписників. Ну так працює алгоритм Інстаграма. І що ви хочете для них зробити? Так, якщо вони просто підпишуться і не будуть за вами дивитися, так, ваш алгоритм в Інстаграмі буде понижати ваші охвати, і таким чином ви можете просто вбити свій канал в Інстаграмі. Так, а якщо ви, наприклад, постійно класно ведете свій Інстаграм, і ви, наприклад, ведете цікавий Тік Ток про ваше життя, таким чином, да, можуть люди підписуватися і в Ютуби, і в Інстаграми, і в Фейсбуки, щоб подивитися, а який ви ж насправді, коли ви знімаєте сторіс. Але й не забувайте, що просто люди не будуть підписуватися в інші соцмережі. Вам їх в першу чергу потрібно зацікавити. Найефективніший спосіб зацікавити – це підкупити.
Дати щось взамін, якщо вони підпишуться на вашу соцмережу і будуть за неї дивитися, переглядувати постійно і лайкати, коментувати ваші пости. Або, наприклад, підпишись в Телеграм і отримаєш якусь там пошагову інструкцію, або пе де еф формат, або якесь відео, і тоді цікавіше і більше лояльності буде підписатися на вашу соцмережу, іншу соцмережу, ніж TikTok. Для тих людей, які ведуть бізнес і продають в TikTok, сразу напряму, це крах вашого TikTok і вашого бізнесу. А якщо ви продаєте це нативно, ненав'язливо, красиво, якісно і даєте просто інформацію в самому TikTok, а продаєте в інших соцмережах, тоді the best. Дуже багато підприємців шукають і тіктокерів, які зможуть зробити рекламу на їхній певний продукт, і тоді ваші глядачі перейдуть на його сторінку і зможуть придбати певний продукт, якщо він буде їм потрібен. Аудиторія кожного блогера також різна. А ось на стрімах прямим текстом закликати людей підписуватися на іншу соцмережу можна, але якщо на вас не пожалуються, тоді можуть і забанити. Але нативно ви це можете робити, і це набагато лояльніше буде відноситися з ваших глядачів, якщо ви це будете робити на стрімах і казати, ну підпишіться, підтримайте мої і інші соцмережі, або я в інших соцмережах інший, або даю там іншу інформацію, кому цікаво, можете переходити і підписуватися. І закріпляєте в шапку профіля вашу клікабельну ссылку. Але не просто це в описі робіть, бо в описі не клікабельна ссылка, а іменно додавайте ссылку там, де в навчанні ми говорили, подивіться цей відеоурок, там, де в навчанні є ссылка для додаткової ссылки, що вона є клікабельна в вашому профілі. І на стрімах набагато краще продаються любі послуги і заклики підписатися в іншу соцмережу, і якщо ви ще даєте щось взамін своїм глядачам.